Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ранок почався вибухом такої сили, що його зареєстрували сейсмостанції кількох країн. Усього за одну годину серія точкових ударів внутрішніх демонстрацій охопила не менше 50 військових об'єктів по всій території Росії. Епіцентри Курська, Белгород, Вороніж, Рязань, Самара, Тула та передмістя Москви. Найгучніший вибух стався на складі стратегічного озброєння, де, за попередніми даними, готували ракету для запуску в напрямку Південного фронту. У момент завантаження в пускову установку стався підрив. Уламки розлетілися на кілька кілометрів, детонували боєкомплекти у сусідніх ангарах, і вся база перетворилася на вогняне кільце, пише телеграм-канал «Топор Помсти» і телеграм-канал «Генерал СВР». Момент вибуху співпав з нарадою вищого військово-політичного керівництва. За кілька хвилин після перших детонацій у штабах почалися панічні відключення зв'язку, а у повітрі піднялися урядові гвинтокрили. Передмісті Москви вибухнуло одразу два склади з артилерійськими системами. Очевидці повідомили, що стовпи з чорного диму, які було видно з МКАД, в одному з ангарів перебувала мішані групи з офіцерів ракетних військ і персоналу ГРУ. Уцілілі після вибуху підтвердили, причиною стала помилка під час технічної підготовки ракети класу «Сармат», яка мала бути знята зі зберігання та переведена в стан бойової готовності. На місцях ударів десятки поранених, сотні загиблих, зруйновані вузли зв'язку, логістичні коридори та технічні центри ремонту озброєння. В одній лише Тулі понад 40 тіл під завалами, серед них фахівці зі стратегічного озброєння. Всього по країні зафіксовано втрати, що перевищують офіційні бойові на території власної держави. Це спричинило шок навіть серед вищих ешелонів влади. Після серії вибухів Патрушев, секретар Ради безпеки РФ, провів закрите засідання без участі Путіна. За даними джерел, обговорював варіант переходу до перемовин із Путіним чи без нього. На фоні втрат і неможливості контролювати хаос всередині держави. Це вже не внутрішньополітична гра, а боротьба за виживання всієї системи. Найгіршим для Кремля став психологічний ефект. Вибухи сталися десь не на далекому фронті, а фактично у тилу на об'єктах, які вважалися непорушними. Бойові склади, командні пункти, ремонтні бази – усе згоріло за кілька годин. Відео на фото поширювалося в мережі швидше, ніж цензура встигала реагувати. Населення панікувало, в деяких регіонах почалися спроби блокування доріг, виїзду з гарнізонів і локальні бунти серед мобілізованих. До Москви війна тепер дійсно докотилася і не в метафоричному сенсі. Після катастрофічного ранку, коли вибухи прокотилися по десятках військових об'єктів, Патрушев фактично взяв на себе військове повноваження кризового координатора. Він перший увійшов в бункер Ради безпеки, заблокувавши доступ до представників адміністрації президента, і провів засідання без участі Путіна. У його команді вже кілька місяців готували антикризовий сценарій варіанта без президента, який передбачав контроль над стратегічним озброєнням, спецслужби та силові вертикалі в разі різкого ослаблення влади. Тепер цей план перейшов у фазу реалізації. Згідно з витоками, найближче оточення Патрушева – це не лише генерали ФСБ, але й частина вищого командування ЗС РФ, яке втратило довіру до Міноборони та Герасимова. Після загибелі сотень військових на складах і базах впливовий клан СЗР зовнішньої розвідки призначено до умовної патріотичної опозиції, яку очолює сам Патрушев. Він веде перемовини з ключовими бізнес-групами, які зацікавлені в стабілізації ситуації, адже фінансові втрати не вже перевищили допустимі межі навіть для великих корпорацій, наближених до Кремля. Поки Путін у цей час був ізольований і фізично, і інформаційно, доступ до нього обмежили через медичні причини, але реальність інша. Коло контактів звузилося до мінімуму, а інформація фільтрується через людей Патрушева. Урядові канали отримали вказівку публікувати заздалегідь підготовлені матеріали, а будь-які публічні сигнали від Путіна проходять сувору цензуру. Ключові рішення вже ухвалюють без участі. Це перший випадок з початку його правління, коли голова держави фактично втратив контроль над силовим апаратом. Зараз Патрушев діє обережно, але рішуче. В інформаційному просторі вже готуються меседжі про необхідність національної стабільності та відповідальності за стратегічні помилки. Він не поспішає з офіційною зміною влади, але готує ґрунт для легітимного транзиту, який може бути представлений як тимчасовий захід на тлі форс-мажору. Питання лише в тому, чи встигне Путін повернути контроль, чи стане заручником системи, яку створив десятиліттями. Експерти додають, цей удар — поворотна точка війні. Він не лише знищив критичну інфраструктуру РФ, але й зруйнував головний міф про контроль і безпеку на власній території. Масштабна помилка або саботаж — відповіді шукають у середині самої системи, але факт залишається: стратегічна вертикаль, яка роками будувалася навколо Путіна, дала тріщину. Втрата одного покоління офіцерів, хаос у тилу та ізоляція вищого керівництва можуть призвести до внутрішнього перевороту або принаймні до паралічу рішення Патрушева, що діє самостійно. Питання лише в тому, хто перший змінить курс системи чи її уламки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.